Ми підтримка і допомога. Ми повертаємо людям силу і впевненість. Ми допомагаємо всім, хто цього потребує. І ми ніколи нічого не просимо взамін. Будь-яка поведінка сексуального характеру неприпустима, чи то непристойні дотики, чи то небажані залицяння, або ж навіть грубі слова у вашу сторону. Якщо відбувається подібне, не мовчіть, одразу повідомляйте нам. Цієї людини не повинно бути у нашій команді. З нами ви у безпеці. Ми надійна команда. Ми поважаємо і допомагаємо одне одному.